Слава нації! На огляді демісезонна куртка та тактичні брюки від українського виробника M-Tac. Ця куртка одна з найулюбленіших речей від M-Tac. Зроблена всередині з біопуху, який зберігає тепло, не втрачає форму та швидко висихає. Другим шаром є soft shell, через що куртка не продувається та не промокає. Зручна, легка, має безліч кишень на блискавках YKK. Регульований капюшон, підгумовані стяжки понизу та на рукавах. Брюки – це вже друга пара моделі Agressor. Перші були звичайні, відносив 4 роки, як основні на весну, літо, осінь. Влітку трохи спекотно було, тому наступні оці придбав у літній варіації. Дуже задоволений, анатомічні, зручні, легкі, теж багато кишень, є спеціальна посилена частина під ніж, ліхтарик тощо.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap verse. It's all good with Keith the same traces, providing funky bases, overcoming all phases. So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap verse. 'Cause I'm on mission like the 007. I will never let a sucker start and I'ma get it.
Низ регулюється за допомогою велкро. Щодо цін. Якщо на початку M-Tac робив речі із демократичною ціною, то наразі так вже не можна сказати. Але все одно ціни дешевші, ніж у більшості відомих виробників тактичного одягу. Приміром, при виробництві цієї куртки Wiking M-Tac надихався у такої фірми, як Карінтія, яка вже ж дуже класна, але ж і коштує втричі дорожче. Наприклад, цю куртку першої варіації я брав у 2019 році.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though you have to fucking rhyme, not even rap.
Ось такий тоді був цінник. Правда, це був 42, тобто виробник чесно підходить до таких моментів. Але окрім пари непрострочених ниток, я більш ніяких дефектів не помітив. 4 роки я вже не вилізаю з неї і нічого з нею не сталося критичного. Однозначно рекомендую. Отакий на сьогодні огляд. Дякую за увагу і слава Україні!